Про нашу урожайність, які плюси і мінуси по сої, де ми зробили помилки.
Друзі, Канзас. Соя Канзас. Трошки там з ворота оставили, бо зеленкуваті. Завтра, післязавтра заберемо їх. Старічок Вадіка працює, Вадік теж весь в ударі.
Квітка.
Не знаю, видно вам, не видно, але сипе воно непогано. Соя чистенька. За що ми боремося, за те й напороли, щоб вона була чиста.
Так, добре утро, друзі.
Підожди, Саш, трошки качнем.
Другий день сою.
Та щось трохи да.
Будемо сьогодні молотити. Вчора молотили.
Вчора молотили і пробили, не пробили. Прожувало колесо. Так що сьогодні утро з ремонту.
Давай.
Ось тут. Оце скатові скільки? 2 года, мабуть, да?
2 года.
2 года, два нових ската. Хазяїн сказав, передніх. Задні це старі.
А ти подивись по бірках. По бірках воно там же ж бірки є.
Та не буду дивитися.
Який год.
Старі, типа потріскані. Нові, 2 года. Дивіться, які колеса двогодішні. Протектор, звісно, хороший. Блін, може в натурі подивитися. Де ті бірки, де шукати. Ладно, не буду. Памперс, який ми зробили, ну правда, наш байрактар за ніч його розірвав. Негодяй. Скучно йому. Вічно весь чермет понатягує сюди. Так, сойку ми завозимо в склад. Зараз вам покажу. Нагортаємо. Працюємо. Вчора ночі повисипали. Зараз будемо заводитися. Нагортати, промазувати комбайн. Да, що тягаю хататом прицеп, а запихаю у склад МТ-зоном, так щоб гідравліку перевертати. І цей.
Знімай, да. Тепер та сторона буксує.
Вадик прийшов на заробітки. Вадик, привіт!
Буксує на сої, ти бачиш, прогорнув, тоді те почало буксувати.
Хорош!
А його під кришу буде набирати.
11,1. Нормально. Так, друзі, значить, побачили вологу, сьогодні 11,1 складає. Вчора вона складала 11,3. Ну, вчора пізніше почали, вчора холодно було. І 2 дні назад випав у нас дощ 4,5 мм. Значить, на екранчику ви побачили фото, да, яка соя по груди. Розповім про нашу урожайність, які плюси і мінуси по сої, де ми зробили помилки, і щоб ви не повторили наші помилки. <coughs> Значить так, спустимося. Про урожайність 5 тонн. Значить, урожайність 5 тонн. Ми в тому році продавали посівну. Кого цікавить посівна. Щас я злізу. Посівна, можете телефонувати під відео номер телефончика і на відео должно бути, якщо бачите. Телефон, ну я мужчина, питає, яка в нас урожайність сої. Ну, в 2021 році соя Канзас нас посипала, вже як вивезли, то знаємо точно, що 2 тони 0,50 кг. Дзвонить, питає, яка у вас урожайність? Кажу, десь около 2 тонн. Стабільно. Можу помилятися.
Я читав, що вона дає десь по 70 центнерів, тобто 7 тонн. Кажу, чоловіче добрий, ви чим займаєтесь? Ну, пшеницю сію. Кажу, і скільки ви молотите пшениці? Ну, 4 тони. Кажу, ну а пшениця може давати 100 центнер, 10 тонн може. Так, чого так не виходить? Та у Вінниці я телефонував по 50. Ну, купляйте там, де по 50. Я за чесність, за справедливість і щоб бачили люди те, що маємо, тим і гордимося, так сказати. Нікого не хочу надурити, когось зацікавить, того буде. Значить, соя, дивіться. Погано видно, рулетка. 80. Ладно, будете 84 сантиметра висота. Так він не купив. Значить, соя. Зараз стики пошукаємо. Да. Сіяли ми 2 через 2, можете побачити. Тобто два рядка є, два рядка нема. Сівалкою СЗ. Вона гілкується. В цьому році гірше розгілкувалася. В тому році ми сіяли джондіровською 35 сантиметрів. Ну, в два сліди катався, тобто місцями може десь 30, десь 40. Хорошо. О, ось, дивіться, стик. Стик сівалки. Сіяли ми 2 через 2. І на СЗшки виходить перша сія, а потім йдуть 2 через 2, тобто на стикові. Ось де один рядок, можете звернути увагу, скільки бобів. А ось де два рядка. Тобто помилка в нашому була в чому, що сіяли ми 2 через 2. Тобто вона гірше гілкується. Тут можете побачити, дивіться, скільки віточок пустила одна. Тобто скільки бобів. І там гірше розгілкувалась. Тобто краще сою сіять на міжрядді десь 30-40. Тобто вона гілкується, краще видно. Можемо так само наглядно подивитися, як вона розгілкувалася. Ось, де зріз, бачите, віточка розгілкована, тут немає. Тут багато теж не розгілкувалося. Ось розгілкувалося.
Маємо такий результат. Значить, так що сійте, старайтесь сіяти з міжряддям 30-40. Тобто це наша така помилочка, де ми потеряли урожайність. По урожайності в цьому році ми довольні, розчитували на 25. Реально, ну, дивимося, около 30 дає. Ну, далі в відосі посчитаємо всю площадь поля, бо ми її точно не знаємо. Там далі у нас Олдхем. Брат пішов дивитися. Значить, Олдхем. Щось із телефоном не можу розібратися. І площадь не виміряли, тобто посіяли скільки нам так приблизно на глаз Олдхема і остальне Канзасом. І є ще одне поле Олдхема. Там, ну, соя гарна, дивіться. Гарна соя, на жаль, не видно. Бомбезна. Скільки бобиків. Опа. Ось тут 75. Не знаю, камера передасть. Ой, так. 70. Не може настроїтися, но рулетки з собою не взяв, на жаль. Абсолютно. Так що, друзі, довіряйте тим людям, які провіреним, так сказати, людям, яким можна довіряти і розказувати, що тут по 40, по 50 сипати ми не будемо. Ну, немає смисла, ми за чесність, за справедливість. Соя чиста, бризкалась тут. Ну, як бризкалась, ви можете подивитися на каналі. Кому цікаво, все є, чим ми бризкали, скільки давали, яке оприскування, коли, все ми показуємо. Це ми трошки залишились, бо тиждень назад заїжджали і тут от посадки була зеленкувата вона. Тобто відрізали. Так. Ну, не знаю, подивимося, що я сьогодні назнімав. Так. Ну, за Олдхем, я думаю, як будемо його убирати, він ще зеленкуватий, там треба ще днів 5-7 подождати. А, до речі, даний сорт Канзаса він стріляє. Не буду у вас там розказувати, що не стріляє, сказочки і тому подобне. Ми його третій рік сіємо, в тому році ми всю площадь ним тільки накривали. Тобто в тому році у нас на нього ставочка була по одній причині, ми його розвели, купили один рік. І, до речі, щоб зберегти репродукцію сої, це соя урожай 2000-го. Тобто ми в тому році сіяли, повторюся, джондіровською. Всігда ми сіяли сівалкою СЗшкою і висівали десь норму 100 кг. В тому році ми спробували джондіром, розчитували на 100 кг, а висіяли 65, і в нас залишилась посівна. І на цю площадь у нас залишилася якраз перша репродукція. Тобто, хто буде купляти посівний, буде це друга репродукція, зразу кажу. І Олдхем теж буде друга. Якщо ви хочете зберегти репродукцію, так сказати, щоб у вас якомога довше був даний сорт сої, ви залишаєте її на наступний рік, тільки потрібно здавати в лабораторію. Ми в лабораторію здали, лабораторія показала досить гарні результати, навіть краще, ніж, так сказати, свіжа. І сама лабораторія, олійні культури повинні здаватися кожен рік на схожість, енергію схожості і хвороби так само. Тобто така процедура, це вам теж до уваги, хто займається, хоче зберегти. Ну, як взагалі агрономи кажуть, сою можна і 10 років вирощувати без питань. Саме головне, щоб сорта не змішалися. Дуже часто люди в комбайн не продувають, заїжджають, молотять в одного, в другого, тоді десь в комбайні залишається і сорта мішаються. У нас так було з сортом Аполло. Тобто намішали, завезли, побачили, що не те, спробували цю, і ми тепер стараємося комбайн так обійшов. От остання машинка буде віятися, і все в складі буде віятися на посів. Так що, кому цікаво. Так, ну як домолотим, приблизно обміряємо площадь, подивимося по бункерам, ну, около 30-очки сипа. Стабільно. Так, ладно. Вадос доїжджає, зараз грузиться і вести.
Так, друзі, закінчили ми молотити сою Канзас. Значить, якось не знімав, що у нас тут по сої. Соя чистенька, гарніша, немає зелені тієї, стрючків, як ми починали, грубо говоря, тиждень назад. Може, десь де-не-де там попадеться. Де-не-де. Значить, переміряли ми поле, посчитали мінімальні, так сказати, по мінімальному. Получилось у нас 32 центнера. Значить, Полтавська область, кому цікаво, Лубенський район, на продажу посівна буде. Буде друга репродукція. Також ми шукаємо прицеп ПТС-4, ну лучше шестерку, в будь-якому стані, який є. Може, хтось щось підскаже. Попередник соя по сої. І кого що цікавить, якісь питання, то задавайте, будемо молотити ми Олдхем, там розповім, кого що цікавить. Не забувайте, що соя після сої дає найкращий результат. Так, міг я, звісно, розповісти, що у нас тут 36 вона дає. Ну, не будемо ми цього робити. Реальні показники 32, може навіть і вище. Це як вивезеться складу, тоді будемо знати. Так що, друзі, з вас лайк, підписуйтесь на канал. Все буде Україна, мирного неба, на все добре.